Who's that Pokemon? It's
Навія. Якщо судити по зовнішності, то Навія, безсумнівно, є зразком витонченої фонтейнської дівчини. Вона любить вбиратися у вишукані сукні та капелюшки, носить із собою парасольку з обробкою із стрічок та інкрустовану коштовним камінням. З нею вона ходить вулицями Фонтейна, дикою місцевістю на горі Мон Атонекі і незвіданими куточками Фльов Сандр. Її сукня, шлейф якої майорить за спиною, і парасолька, що здається набагато важчою, ніж є насправді, анітрохи не сковують її руху. Спритна, мов пташка, вона приносить добрі звістки від Спіна-ді-Росула всім, хто потрапив у біду. Можливо, саме тому Навія стала однією з найулюбленіших героїнь знаменитої репортерки Шарлотти. У залі парової пташки висить фотографія Навії під назвою «Ширяюча жовта троянда». Звісно ж, фотографія виставляється лише з дозволу та за активної підтримки зображеної на ній особи.